Це всі люди, які вклали кошти в будівництво своїх об'єктів і були ошукані забудовниками або постраждали внаслідок їх безтолкової дії. Це люди з історією іноді десятирічною. За останні 10 років держава навчилася врегульовувати відносини між інвестором і забудовником таким чином, щоб забудовникам було просто не сплачувати податки, але забула подумати про те, що треба людей захистити в цих відносинах. Ну, це неправильно. Основна проблема, та проблем дуже багато. І проблеми є системні, які полягають в тому, що в нас, в принципі, в країні досить важко вести бізнес, а тим більше будівельний, тому що і хабарі, і податкова, і наїзди, і все інше. А ну, такі локальна проблема галузі полягає в тому, що ну, в таких складних умовах далеко не всі забудовники можуть виконувати зобов'язання перед інвесторами, і держава їм створила можливість не виконувати такі зобов'язання. А коли ти можеш не виконувати, то ти може і не виконуєш. Півтора року назад інвестори з усієї України вийшли на марш парасольок, внаслідок чого пан Азаров створив міжвідомчу комісію по вирішенню цієї проблеми, яка не провела жодного робочого засідання за півтора роки. Місяць назад ми отримали листа від заступника міністра Мінрегіону пана Ісаєнка, в якому було запропоновано нам припинити роботу комісії, яка навіть не починала працювати. Ми втомилися від такого цинізму чиновників, саме написали законопроект і сьогодні йдемо з ним до Ради, до Верховної Ради України, щоб його подати. Основна його ідея полягає в тому, щоб дати інвесторам нормальний, зрозумілий механізм, як їм вирішувати свою проблему. Тобто у тебе є проблема, роби отак, отак, отак. Бо сьогодні інвестори, шукаючи рішення своїх проблем, приходять до одного, третього, другого, третього правоохоронних або інших органів державної влади і отримують або їх обманюють, або їх посилають відверто, їм кажуть, що немає механізму вирішення вашої проблеми. От ми хочемо дати їм зрозумілий механізм вирішення нашої проблеми. Хочемо, щоб було визнано на законодавчому рівні статус постраждалого інвестора, щоб було зрозуміло, який об'єкт є проблемним, який не є проблемним, ну і так далі і тому подібне.